Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Триває наша робота. Доброго всім дня. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Долучайтеся, слухайте, дивіться нас на всіх можливих платформах, якими сьогодні володіє радіо «Місто над Бугом», спільно з телеканалом «Віта», спільно з усіма нашими телеграм-каналами і роботою в інтернеті. Сьогодні запросив до студії Марію Довжик, це директорка Вінницького аналітично-просвітницького центру «Ветеранський простір», з тим, аби дізнатися, яка соціально-гуманітарна, ресурсна, психологічна допомога надається цим центром родинам військовослужбовців, безпосередньо військовослужбовцям, всім тим, хто сьогодні потребує цієї допомоги внаслідок військових дій. Доброго дня, Марія.
Добрий день.
Поставлю на початку, напевно, трошки провокаційне запитання, але, знаєте, як кажуть, є запит в суспільстві, і сьогодні тривають дискусії, сьогодні 8 березня, колись це був Міжнародний жіночий день, а всі розгублені трошки, тому що хтось хоче святкувати, хтось взагалі не вважав цей день за свято, а хтось, можливо, з дівчат, жінок очікує якихось привітань. Що для вас 8 березня і чи взагалі чи варто святкувати такі події, на вашу думку? Просто цікаво.
На мою думку, перше за все, святкування, саме в розумінні святкування з радощами і помпезностями, так, то зараз щонайменше не на часі.
З помпезностями, та, якимись.
Для мене 8 березня – це Міжнародний день боротьби за права жінок. Це не свято квіточок, привітань, ніжностей і набору, який зазвичай в суспільстві додається до цього дня. Ні, це день боротьби жінок за рівні права.
Ви знаєте, абсолютно підтримую вашу думку, і мені дуже, знаєте, дуже патріотичне таке почуття є за українських жінок, дуже почуття натхненності, тому що наші жінки, як ніколи, саме в цей період, в період нашої оборони, проявили себе мужніми, єдиними і справжніми жінками, на яких варто рівнятися і яких варто підтримати. Тому дякуємо вам за це. Сьогодні ви очолюєте таку структуру, яка надає різні соціально-психологічні, інформаційні, ресурсні послуги. І от я вже перерахував, все ж таки цей кейс людей, які сьогодні звертаються до вас, він різний. Хто сьогодні звертається до вашого центру і кому спрямована ця допомога?
Ветеранський простір взагалі був створений і з моменту створення працював і продовжує працювати, нарощуючи свою статутну діяльність з ветеранами війни, військовослужбовцями, які нині захищають, їх родинами, родинами полеглих захисників наших і безвісти зниклих, полонених. Так? Тобто ми говоримо, якщо до повномасштабної війни це були переважно ветерани, тобто люди, які вже повернулись з війни, то з початком повномасштабної війни велика частина з цих людей, цих ветеранів наших, вони повернулись на фронт. І зараз ми працюємо із тими, хто з тих чи інших причин не повернувся на фронт, і з родинами тих, хто зараз воює, і з родинами тих, хто, на жаль, вже ніколи не повернеться, з родинами загиблих, померлих наших учасників бойових дій. Так.
І підтримуйте тих, хто сьогодні розшукує своїх, да, безвісти зниклих.
Звичайно, підтримка тих, хто знаходиться в найбільш складному емоційному, напевно, що стані, коли ти не знаєш, де, як, за яких обставин, ну, взагалі, що відбувається з рідною людиною, це одна з найважчих ситуацій, і підтримка саме цих людей, вона одна з найважливіших, насправді. Іноді, ну, ми не говоримо про якусь там велику підтримку, там, я не знаю, гуманітарну чи ще я іноді просто словом, іноді просто якоюсь дією, так, підказкою, комунікацією, відкритістю, так.
Комунікацію, просто, да, спілкування, відкритістю підтримуйте цих людей. Я знаю, що у вас досить таки серйозно налагоджена робота саме підтримки психоемоційного стану, психологічної допомоги.
Так.
Ви проводите майстер-класи, різні такі зустрічі з родинами, з матерями, з дружинами наших воїнів, які сьогодні дійсно от в цьому стані невизначеності, це дуже важкий стан, абсолютно з вами погоджуюсь, і вони потребують спілкування, вони потребують якоїсь людської підтримки. З якими проблемами вони до вас приходять?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про родини безвісти зниклих, то поки що це індивідуальні зустрічі, консультації і інформаційно-просвітницькі зустрічі, які спрямовані на те, щоб людина зрозуміла. Так, ми, наприклад, проводили зустрічі з залученням фахівців з ТЦК, з управління у справах ветеранів війни ОДА, з залученням юристів, також фахівця з НДКЦ, для того, щоб зрозуміли люди, куди, як, за яких обставин, в якому випадку звертатися.
Ну, тобто інформаційна консультація, скажімо так, да, надається.
Да. Так, да. В подальшому, звичайно, ми плануємо розвиватись і дійсно і проводити групові зустрічі для безпосередньо роботи з власним психоемоційним станом, але зараз поки що, якщо ми говоримо саме про цю підкатегорію нашої цільової аудиторії, наших людей, то це лише індивідуальна робота.
Ну, я знаю, що у вас є й дитячі психологи, дорослі психологи, тобто люди, які вже фахово підготовлені до того, щоб працювати з такими категоріями.
Угу. Звичайно.
Звертаються до вас такі?
На щастя, команді ветеранського простору мені, як її керівниці, взагалі дуже сильно повезло, пощастило з тими, хто зустрічається на шляху професійному, тому що так, дійсно, у нас вже з січня місяця є в штаті психолог дитячий, яка чудово працює з дітьми. Діти до неї приходять, вони її дуже люблять, і батьки дітей відмічають те, що є результат. Так, це найголовніше.
Угу.
Тобто не просто зустрічі, а результати. Да.
Результативні, да. Тобто вони бачать по поведінці своїх дітей, да, це?
Ну, так, також у нас працюють психологи дорослі. Є кілька фахівців, які працюють, і так, з початком повномасштабної війни, і скоріш навіть з другої половини 22-го року, ми для себе відмітили підвищення попиту на саме послуги психологічної підтримки. От в цьому напрямку у нас дійсно здійснюються не лише індивідуальні консультації, але й от уже більше ніж півроку, 8 місяців, у нас проводяться групи підтримки для тих, хто чекає рідних з війни. І тут ми не говоримо, що ми відокремлюємо там жінок від чоловіків, але у нас було кілька пробних, ну, пілотних, скажімо, зустрічей, і ми відмітили для себе, що здебільшого на групи підтримки тих, хто чекає рідних з війни, приходили дружини тих, хто зараз захищає.
Угу. Хто зараз воює безпосередньо, так.
Да. Так, і, власне, ми запрошуємо завжди усіх, але здебільшого це жінки, дружини, матері, іноді це можуть бути сестри тих, хто зараз боронить нашу державу. І ці групи підтримки дійсно важливі і мають важливі, тому що ми чуємо фідбек, так, відгуки від тих, хто приходить, що це важливо, що їм це потрібно і що варто продовжувати в цьому напрямку, власне. І ми продовжуємо поки що. І будемо продовжувати стільки, скільки потрібно. Крім цього, якщо ми говоримо про групи, це також у нас в цьому напрямку працюють групи підтримки для батьків наших полеглих героїв.
В минулому році ми стартували з ідеєю психологічного відновлення ретриту для батьків полеглих героїв. Вони мали можливість з'їздити, група з таких осіб, з'їздили вони в Карпати. Після повернення з Карпат всі здружилися, знаєте, там була досить...
Це дуже важливо. Це люди відчувають, що вони не самотні, що вони комусь потрібні після такого.
Да. Так. І вони постійно, постійно про це повторюють, тому і я кажу, що вони там здружились на цьому психологічному шестиденному ретриті, і, повернувшись сюди, ми започаткували такі регулярні зустрічі, теплі, тому що вони не нав'язливі, ми не пропрацьовуємо там травми, ні, це просто група підтримки. Рідні і мами, і батьки, вони разом збираються. Це дуже часто майстер-класи, арт-терапія. Наголошую, що не саме от робота з психологом на пропрацювання, так?
Я розумію, про що, тобто це, да, не психотерапія, скажімо, не психотерапія, да.
Не психотерапія, і я дуже рада, що наші батьки полеглих героїв приходять. І окрім цього, окремо у нас є група для дружин наших героїв, які полягли за нашу незалежність. Два слова скажу про те, як створилася ця група. Створилась вона на досвіді. Тобто ми мали перші втрати, на жаль, в нашій групі підтримки тих, хто чекає рідних з війни. І ми зрозуміли, що ну, ось тут ми підтримуємо, а далі треба також працювати. І групи для дружин наших полеглих героїв також є. Працюють, вони регулярні, працює в таких групах і арт-терапевт, і психолог. І ці групи також, вони різноманітні. Тобто ми знов-таки не кажемо, що це кожен раз пропрацювання, як терапевтичне, але це також і щось створювати. Наприклад, до Нового року це було створення власноруч новорічної іграшки. Це коли
Щоб відволіктися від цих думок, так, від цього стану.
є чай, цукерочки, є іграшка, яку потрібно зробити гарною, і ти на власний розсуд це можеш зробити, це відволікає, так.
Так. Дуже, дуже дякую і дуже хочеться, щоб ваші групи такі не збільшувались. Ви знаєте, дай Боже, щоб так і було. Я знаю, що у вас працює, у вас є налагоджена співпраця з командою регіональної координаторки Уповноваженого Кабінету міністрів з питань безвісти зниклих осіб. А в чому полягає ця робота? І це дійсно, напевно, дуже важкий стан людини, яка звертається до вас з абсолютною невизначеністю, з абсолютною незвіданістю ситуації?
Ну, тут я хочу сказати, що так, з вересня місяця я особисто є регіональним координатором уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин Олега Котенка. І в приміщенні ветеранського простору є окремий так кабінет, де безпосередньо я працюю в цьому напрямку. Я працюю не сама, я працюю з колегами, звичайно, тому що тут важливо зі всіх сторін підходити до питання. І як ми налагодили співпрацю, ну, була потреба, ми її максимально реалізували. Тобто працює кабінет так само, як і ветеранський простір, з 9 до 6 зазвичай, ну, це якщо ми говоримо про рамки роботи, але насправді всі ми знаємо, що з 8 і до...
Ну, скільки треба?
Да, як виходить, да? <laughs> Так, тому що я з посмішкою це говорю, тому що, ну, не посміхатися в умовах війни – це заганяти себе в тривожність, в стрес, в якісь негативні стани. Але ми працюємо, звернення є, люди приходять, і я дуже рада, що іноді вдається допомогти. Про що ця робота? Це про консультативні послуги, це про пояснити, куди йти, що зробити, що за чим. Зокрема, також я допомагаю Офісу уповноваженого збирати інформацію безпосередньо і передаю на Офіс уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб Олегу Котенку.
Ну, тобто ви регіональний представник, та, власне кажучи, з усім функціоналом необхідним справляєтесь.
Регіональний, так. Я не здійснюю пошукові дії, на чому наголошую, да.
Я розумію, у вас консультаційно-інформаційні послуги, скажімо так.
Так.
І в тому числі, от в рамках надання таких послуг, я знаю, що ветеранським хабом підготовлений, виданий, ну, такого свого роду посібник, да, де є 10 кейсів для мобілізованих юридичного характеру. Що це за така, ну, наукова праця, інформаційна праця? На кого вона спрямована?
Так, команді ветеранського простору була чудова можливість, і ми її реалізували. За підтримки Міжнародного фонду відродження, за підтримки Вінницької міської ради ми розробили посібник, проаналізувавши найбільш популярні, часто задавані питання від військовослужбовців з числа тих, кого мобілізували, так, хто ще вчора мав абсолютно недотичну до військової справи професію, і сьогодні, ставши до лав Збройних сил,
Запити. Угу.
мають певні питання. І, власне, ми пропрацювали ці питання і 10 основних виклали в доступній формі в цьому посібнику. Посібник був роздрукований тиражом 1000 примірників. Ми їх передали безпосередньо через командування в військові частини, зокрема і в 120-ту нашу бригаду, яка формувалась на базі, ну так, на Вінниччині, скажімо так.
Угу. Він на Вінниччині, так.
І таким чином ми сподіваємося, що стали корисними військовослужбовцям. Вони матимуть відповіді на такі запитання, як, ну, саме просте, що таке тероборона, що таке ДФТГ, так? Як отримати статус учасника бойових дій, як оскаржити ВЛК, виплати при пораненнях, щодо інвалідності, от, навіть про аліменти є.
Тобто ви пропрацювали всі можливі. Я так розумію, на підставі свого досвіду, на підставі тих запитів, які до вас були спрямовані, ви якраз проаналізували, виклали в такому стислому форматі саме необхідно, в доступній формі, так.
Так. В стислому форматі, в доступній мові, да, з мінімальною інфографікою, але якщо людині цікаво більше, нормативка потрібна, ми також виклали документи юридичною мовою у нас на сайті. Їх можна переглянути, їх можна взяти собі на озброєння, якщо потрібно. От, тобто і так само і посібник викладений у нас на сайті, і саме кейси юридичною мовою також викладені на сайті. Я дуже сподіваюся і плануємо ми, що ми продовжимо в цьому напрямку роботу і будемо згодом випускати додаткові також такі посібники за першої ж можливості.
Бо тих питань, які з'являтимуться, вони, на жаль, будуть з'являтися. Так.
Так, питання з'являються, зокрема, як і змінюється законодавство, і потрібно розуміти, що людям потрібно роз'яснювати, а військовослужбовцям, які, на жаль, не завжди мають можливість і час аналізувати, читати, їм потрібно допомагати з цим. І це наше завдання, тому що ми ж для того і працюємо.
Дякую, пані Марія. На завершення хочу запитати вас, хто вас підтримує сьогодні, бо дійсно такий великий обсяг різної діяльності. Зрозуміло, що ви маєте мати співпрацю з структурами обласного, міського рівня, з відповідними закладами, установами. Я ж так розумію, це у вас не громадська організація, це у вас спільний проєкт з міською радою, да? Тобто, да, будь ласка.
Ми є громадською спілкою, яка спільно з виконкомом Вінницької міської ради створили простір, ветеранський простір, проєкт, так.
Проєкт, скажімо так.
Це ми є спільним проєктом міської ради та громадської спілки.
Угу.
Так, ми маємо підтримку міської ради на адміністративні витрати і маємо можливість, і нею користуємося, залучення фондів міжнародних маємо вже певну грантову історію. Так, ми працюємо в цьому напрямку і реалізовуємо проєкти. І сподіваюсь, що будемо нарощувати цю діяльність, тому що роботи є.
Роботи є, на жаль, буде, але дай Боже наснаги і вам, і всіх, всіх можливих ресурсів для того, щоб цю роботу виконати на найвищому рівні. І все ж таки, щоб її було якомога менше. Дай Боже.
Дякую.
Дай Боже, внаслідок нашої перемоги. З нами була сьогодні Марія Довжик, директорка Вінницького просвітницького аналітичного центру «Ветеранський простір». Цей центр сьогодні надає інформаційну, консультаційну, психологічну допомогу родинам, родичам наших воїнів. Кому потрібно, звертайтеся, будь ласка, вулиця Едельштейна, 8. Завжди будуть раді вам допомогти і завжди підтримують вас в будь-якому стані. Тримаємося, єднаємося, віримо в Збройні Сили України. Кожен на своєму робочому місці кожного дня робить щось корисне для того, аби наблизити перемогу України. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.